Шановні мешканці міста Яворова, а також гості, особливо водії. Нарешті розпочато ремонтні роботи по капітальному ремонту вулиці Маковея в Львівській області. Ми проводили тендери, пішли процедурою прямої закупівлі, підписали договір з порядною фірмою ШРБУ номер 65. На сьогодні розпочато роботи. Насамперед заплановано монтувати ливневу каналізацію на даній вулиці, після чого її засиплять відповідно піском і щебенем, для того, аби втрамбовувалося. Наголошую, асфальтоване покриття на даній вулиці буде кластися в період весна-літо 2017 року, коли це будуть дозволяти погодні умови. А робити ливневу каналізацію найкраще є в зимовий період, коли немає великих опадів, коли пісок так не осипається. Звичайно, що по даній вулиці йде дуже багато мереж. Роботи будуть тривалими. Прошу всіх терпіння. Схеми об'їзду є як на сайті Яворівської міської ради, так і тут на вулиці. Надіюся, ця вулиця набере європейських стандартів. Дякую.